За матеріалами С Б У на Вінниччині судитимуть місцеву прихильницю російської армії. За даними слідства, шанувальницю окупаційних військ виявилась уродженка Р Ф, мешканка містечка Томашпіль на Вінниччині. Жінка систематично поширювала матеріали, у яких відкрито підтримувала політику Путіна, навіть після початку повномасштабного вторгнення. Жінка виявила вірність ворожій пропаганді та активно розганяла антиукраїнський контент на власній сторінці у забороненій соціальній мережі. З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області. Мої вітання вам.
Вітаю.
Розкажіть, які дії та у який спосіб вчиняла зловмисниця?
Е, Так, як ви вірно все сказали, ця жінка на власній сторінці забороненій соцмережі дуже полюбляла прославляти російську армію та її окуп... та її воїнів, чи, вибачте, їх, їх військові, її військових. Е, Їх російських солдатів вона позиціонувала як рятівників світу, які оголосили війну так званим нацистам та неонацистам на Україні.
Що загрожує російській пропагандистці?
Слідчими встановлено дії і кваліфіковано прихильниці політики Кремля за частиною другої статті чотириста тридцять шість значком два, це виправдовування визнання правомірне заперечення збройної агресії Росії проти України. І ця стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до п'яти років з конфіскацією майна або без такої.
Дякую за роз'яснення. Сподіваємося, що рано чи пізно всі пропагандисти будуть належно покарані. Дякую, що долучились.
Дякую вам.
З нами на зв'язку був Денис Закаблук, речник С Б У у Вінницькій області. А ми ж продовжуємо ефір далі.